Отже, друзі, всім привіт, добрий ранок. Сьогодні субота, 27 листопада. Ми знаходимося на ВДНГ, де сьогодні проходить вперше в цьому році офлайн-забіг від наших друзів від RunUkraine.
Абсолютно.
Це ж перше, да, захід офіційний офлайновий.
Ну, в цьому році, да, в цьому році це перший і, мабуть, єдиний від нашої компанії.
Скільки зареєстрованих осіб офлайн?
Десь 500 чоловік.
Отже, друзі, біля мене Віка, вона маркетинг-директор RunUkraine, і за допомогою неї і організовується ця вся двіжуха, в тому числі, Віка, скажи, будь ласка, як ви дійшли до того, що, незважаючи на що, ми сьогодні тут всі разом зібралися і будемо бігти?
Сьогодні наприкінці листопада ми вирішили все ж таки відкрити офлайн біговий сезон для RunUkraine, тому що дуже складно без офлайн заходів.
Отже, ми пейсери, ми біжимо на цільовий фінішний час, тому перед нами наші друзі, які біжать на 2 години 09 хвилин. Розкажіть, в чому полягає суть пейсерства? Яка задача?
Гарнесенько, рівнесенько і з радістю провести людей до їх цілі.
Ну, щоб якось допомогти людям, бо з цим часом багато хто біжить, мабуть, і перший раз 21 кілометр.
100%.
Тому наша задача їх довести і щоб вони дійшли до фінішу. Цілими.
Да, це точно, да. Ви вже бігали тут, ну, вчора чи, може, сьогодні не дивились трасу?
Ну, бігали. Сьогодні я не думаю, що ми бігали, але так, звісно, бігали. Неодноразово.
Я бажаю нам всім класно пробігти і щоб ми перемогли. Ми тобі, по-перше, хочемо подякувати за те, що ти вирвався сюди і з нами сьогодні біжиш. Скажи, будь ласка, як вдалося взагалі домовитися про таку можливість?
Ну, зараз я просто знаходжуся більше в тилу, займаюся підготовкою особового складу. Тому в мене один день є вихідний, це неділя сьогодні. Ось, і коли така ініціатива і можливість ще й приїхати додому була, то як не приїхати?
Вам навзаєм.
Добре, і зустрінемося на фініші.
Я, блін, так замерз.
Враховуючи обставини, сьогодні
Красавчик!
Фонд.
United 24 мали
Було не складно, тому що для себе ніяких завдань я не ставив, там побити якийсь рекорд свій особистий. Просто пробігся, отримав задоволення. І ми вдвох фінішували ще з одним спортсменом. Бігли по дистанції, розмовляли і вирішили разом фінішувати. Цей забіг вирішив взяти участь, тому що тут благодійна мета, збір коштів для наших військових. Тому для мене це дуже символічно. Я сам маю відношення до військових, проходжу службу, тому вирішив взяти участь. Так як в мене по плану все одно тренування в неділю, заодно зробив тренування. Дуже круто, класна атмосфера, а саме головне, що класна мета змагань і ціль.
Що можу сказати? В Одесі ще теплесенько, але на цьому тижні вже теж передають морози. Дуже класна атмосфера. Я не вмію бігти з холодним розумом, як мій тренер мені каже. Люблю бігти з посмішкою, як усі побачили. Дуже дякую волонтерам, організації, взагалі усім. Бо Україна переможе, якщо ми будемо об'єднуватись та будемо сильними. Дякую.
Мені це в радість. Розділити з ними такий великий шаг, пробігти. Притом таку погоду, з однієї сторони чудова, з іншої вона проблематична, але це класно.
Учасникам долати дистанцію з бажаним часом.
Це відео? Це відео? Да.
Я сьогодні гость, і я скажу, що я кайфанув від забігу. Ось, звісно, я задоволений. Я сьогодні мати можливість пробігти, отак от спокійно пробігти, ні від кого не бігти, чи кудись не бігти, ось, в колі друзів, говорити про битові речі, як в старі добрі времена. Це знаєте, в мене таке післявкусся, як побував, наприклад, в якомусь класному місці, куди ти любиш приїжджати, де ти любиш проводити час. От в мене така післявкусиця зараз після цього забігу. Після війни, я думаю, що в нас з'являться різні формати забігів. Я вже там виношу ідеї таких і патріотичних стартів. От, так як я служу в десантно-штурмових військах, обов'язково хочу започаткувати марафон десантно-штурмових військ, щоб збирати військовослужбовців, які служили в цих підрозділах або проходять службу, тому що це дуже сильно морально вольові люди. Ось, і, наприклад, місто Житомир, те місто, де якраз і народжується і знаходиться найбільша кількість десантних бригад. Мені здається, чудово було б там започаткувати такі старти. Перезавантаження маю на увазі, що потрібно зараз дуже багато інших теж є організаторів, і потрібно буде фактично ринок буде заново формуватися, і це дуже класно, тому що відкриті можливості для всіх. І для нас саме головне, щоб нас Були такі старти, були марафони, півмарафони, триатлони, щоб ми мали можливість де приймати участь, ставили собі за мету готуватися до таких стартів, тому що чим будемо здоровіші ми, я скажу, що, наприклад, те, що я бігав, те, що я займався спортом, мені зараз це дуже сильно допомагає і допомагало дуже в багатьох операціях. Ось, тому спортом потрібно займатися, не дивлячись від віку, скільки тобі років, тому що ти ніде не знаєш, де тобі це може знадобитися. Або нести пораненого, або виходити з котла, або ще з якоїсь ситуації. Тому спорт – важлива штука, не тільки для здоров'я. Ось, а оскільки ми воююча країна, яка сьогодні обороняється, то нам треба мати гарний моральний, фізичний дух.